Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – етапи створення інформаційної моделі. Сьогодні ти дізнаєшся, якими є етапи підготовки презентації, що означає спланувати презентацію, чому важливою є репетиція виступу з презентації. На уроках ти, напевно, любиш слухати розповідь вчителя або вчительки з певної теми. Яка розповідь зацікавлює тебе більше? З переглядом презентації чи без неї? Мабуть, ти і більшість у твоєму класі учнів нададуть перевагу розповіді, яка супроводжується переглядом презентації. Бо так це буде більш демонстративно, більш наявно, і те, що ви чуєте, ще й бачите, так людина краще все запам'ятовує і яскравіше все, все чує і бачить. Чим сподобалися тобі навчальні презентації, які ви використовували у класі? І якою була їх мета? Спробуй відповісти на такі питання. Щоб підготувати власну якісну презентацію, робота над нею має відбуватися в кілька етапів. Перший етап – це планування презентації. Далі створення і наступне репетиція. Що ж ми з вами повинні робити на кожному з етапів? Перший етап – це планування. Дотримуйся таких порад. Спробуй відповісти для себе на такі запитання. Для чого ця презентація, яку я розробляю, і кому вона призначена? Визнач мету створення презентації. Це може бути розповідь про цікавий факт або прочитану книжку, доповідь про хід проєкту чи екскурсію, ілюстрація складеної історії чи виступ з теми уроку. Врахуй, перед ким ти будеш виступати з презентацією – перед своїми однолітками, батьками тощо. Також враховуй, для якої аудиторії це ти будеш робити і на якому пристрої ти будеш показувати цю презентацію. Адже якщо це маленька кімната і ти показуєш цю презентацію на ноутбуці, це дуже відрізняється від того, якщо ти будеш цю саму презентацію показувати на класний кабінет, на велику аудиторію.
Потрібно обирати дуже якісний матеріал. Не потрібно дуже багато тексту писати на кожному слайді, краще озвучувати те, що ти будеш показувати на презентації, на слайдах презентації. Також потрібно визначити потрібну кількість слайдів та їх зміст. Кожен слайд має містити одну думку. Заголовки повинні бути короткими та цікавими. Текст на слайдах містити не більше шести рядків. Не потрібно писати великі е, речення, краще писати менше і більше озвучувати. Потрібно спланувати, які графічні об'єкти та текстові написи слід розмістити на кожному зі слайдів. Краще розміщувати, розміщувати на слайді не більше чотирьох зображень. Підписи до ілюстрацій варто розташовувати знизу цих зображень. Подумай, які плани тобі доводилось використовувати на уроках? Чим вони відрізняються від планування презентації? Після створення плану презентації необхідно підібрати зображення та зберегти їх у файлах в одній папці, для того, щоб зручно було їх потім знайти, а також для того, щоб ці файли всі програвалися в цій презентації. Також потрібно дібрати текст для кожного слайда, включаючи заголовок. Треба підібрати оформлення кожного слайду. Не забуваємо з вами, що ми можемо добирати макети, ми можемо з вами добирати оформлення слайдів. Ми можемо тепер з вами розробляти свої фони презентації і так далі. Для створення презентації в середовищі редактора презентації можна або редагувати вже готову презентацію, або створити презентацію в новому файлі. Ми можемо також додати нові слайди до презентації, додати текстові написи та графічні об'єкти, змінити властивості об'єктів на слайдах, тобто, наприклад, змінити колір е, якихось літер, букв, змінити е, зображення або оформлення цих зображень.
Обов'язково перед тим, як показувати цю презентацію своїм друзям, однокласникам чи батькам, потрібно зробити репетицію. Репетиція – це пробне виконання виступу. На етапи репетиції презентацію потрібно переглянути. Можливо, якщо щось не так, потрібно внести якісь зміни і особливо підготуватись до усного виступу перед аудиторією. Краще, якщо репетиція пройде не один раз, а декілька, щоб ви могли побачити всі помилки, виправити їх, можливо, переставити якісь слайди місцями, і потім вже зберегти так, як вам вже буде, так, як ви будете виступати. Щоб добре підготуватись до виступу перед класом, ти можеш провести репетицію перед друзями, вчителями або батьками. Як ви думаєте, чому репетиція виступу з презентацією впливає на її якість? Подумайте і спробуйте відповісти на таке питання, чи обов'язково нам проводити репетицію перед виступом. Ну і тепер цікавинка. А чи знаєш ти, що існують диво-окуляри, які можуть створювати фотографії? Достатньо лише поглянути в потрібному напрямку і натиснути клавішу на дужці таких окулярів або сказати спеціальну голосову команду. Ну і переходимо до декількох е, запитань і завдань. Подивіться, будь ласка, на цей слайд і з'ясуй, які об'єкти містить слайд. Спробуйте відповісти на питання, де який об'єкт тут знаходиться. Натисніть на паузу і знайдіть заголовок слайда, текст слайда, фотографію і таблицю. Сподіваюся, що ви це зробили. Давайте перевіримо. Це у нас заголовок слайда. Текст слайда – це є пам'ятки міста Київ, Львів, вибачте, і так далі. Фотографія і таблиця. Не забувайте після кожного уроку виконувати фізкульт-хвилинку. Ну і яким же буде ваше домашнє завдання? Подивіться, будь ласка, це ваше домашнє завдання. Я вам надам за посиланням знов-таки в всі файли, які вам знадобляться для проєкту. Вам потрібно буде створити презентацію компаси. Створити її потрібно буде за планом. У вас будуть різні малюнки компасів, але вам потрібно буде обміркувати і подати ось таку інформацію. Наприклад, для чого призначені компаси, з чого складається компас, які компаси використовували в давнину, які види компасів використовують у сучасному світі, чи є в природі рослини-компаси, як створити власний компас. Вам потрібно буде спланувати скільки, кількість слайдів, дібрати заголовки до кожного з них, переглянути матеріали, які я вам надам, і завдяки яким ми, ви зможете зробити ці презентації. Ви зможете оформити слайди презентації так, як ви їх хочете оформити. Що у вас будуть за файли? Ну, перше, це буде текст, просто текст про компаси. Навіщо вони потрібні? На одному з слайдів або на двох ви зможете розмістити таку інформацію. Далі також ви можете побачити, які різні види компасів, які є. В інтернеті ви зможете знайти інформацію про різні види компасів. Ми всі знаємо, що в інтернеті можна знайти інформацію за допомогою ключових слів. Ось, наприклад, ще різні види компасів, які ви зможете знайти. Ось такі є цікаві компаси. Тобто всі ці зображення і відповіді на питання, які у вас є в завданні, я вам розміщу на моєму сайті. Ви зможете все це знайти і оформити цю презентацію так, як вже ви хочете. І потім мені надіслати це в Classroom. Я сподіваюся, що це було зрозумілим завдання. Дякую вам всім за увагу. До побачення!